Миргородці добре пам'ятають буревій, який пронісся містом влітку і наробив багато лиха. Особливо наслідки стихії відчули на собі мешканці будинку, що по вулиці Гоголя, п'ятдесят чотири. Тоді на п'ятиповерховому житловому будинку зірвалася покрівля площею майже чотириста квадратних метрів та пошкодила шість легкових автомобілів, які знаходилися на прилеглій території. Іван Іщенко не забув той вечір ще й досі. Знає він і точний час, коли буревій взявся по-своєму латати дах і нівечити машини. Каже, швидше оговтатися усім мешканцям будинку допоміг міський голова Сергій Соломаха. Він одразу приїхав на місце події, заспокоїв, пообіцяв зарадити. Власне, вже на наступний день мер доручив відповідним службам комісійно обстежити усі пошкоджені об'єкти та допомогти їх відремонтувати.
Ми дуже благодарні Соломахи, ну, міському голові.
Та він і ночі
І всім, і всім, що то він і ночі тут, як був при стихійно, і Павленко був, і Павленко був, і Соломаха був, всі, всі.
тоді, коли зірвала, і ночі.
Большое спасибо їм за все.
Із міського бюджету тоді рішенням сесії виділили двісті десять тисяч гривень. Спочатку тимчасово дах перекрили рубероїдом, щоб вода не заливала верхні поверхи будинку, адже за прогнозом синоптиків упродовж трьох днів очікувалися короткочасні зливи. І вже трохи згодом здійснили відновлення шатрової покрівлі. Бригада працювала в посиленому режимі, без вихідних.
Кришу зробили добросовісно. Була сорок градусів жара, вони на ребята на криші, плотники всі хорошо трудилися, все. Молодці, ми ніяких претензій не маємо. Зараз вже вкрили, все, ну, доделувати є, доделки, нас вже не затопить. Ми дуже їм благодарні. Всім строїтелям, мастеру, главному інженеру, вони тут були в шість часов, як один поперед одного, кожне утро, як йшли роботи, вони в шість часов вже тут.
Ольга Пустовойченко, сусідка пана Івана, живе в сусідньому під'їзді, на якому покрівлю стихія не пошкодила. Жінка тішиться, міський голова Сергій Соломаха миргородців один на один з бідою не залишив, хоча все могло бути, адже будинок на балансі в житлово-експлуатаційному управлінні стоїть лише частково.
Бо той страшний період, він сразу був тут, сказав, ми вам зробимо, не волнуйтеся, молодець. Спасибо йому за все. Ну, ми просто все время наблюдаємо і переживаємо, тому що ця сторона, вони зараз, хлопці, нам бока закрили, так що такої опасності вже немає, як було. Ну, середина ще не закрита, а й воно сквозняк. Якщо вдруг вітер, ми трошки переживаємо, щоб нам же ж не зірвало.
До речі, крім капітальних ремонтних робіт покрівлі, жителям будинку, яким негода заподіяла шкоди, міська влада частково компенсувала збитки.